Ще я от цікаво поговорити про цю теорію прапора і гімну, що їх потрібно трішки змінити.
То не змінити, а повернути.
Гімн потрібно трошки змінити, а прапор перевернути.
Так.
Для чого перевертати?
Не, пере... не кажіть слово перевернути.
Добре, змін...
Бо, е...
поміняти місцями. Так краще?
або так, ні, повернути прапор. То у нас був жовто-блакитний прапор.
Угу.
Повернути.
Тобто його спеціально перевернули?
Так?
Чому?
<laughs> Ну, дивіться. Е, вертаємось до е, нумерології. Так? Що робить творець, який любить е, Україну? Ми то бачимо в природі і ми то бачимо в гарних людях, українцях. Він нам дає державу двадцять четвертого нуль восьмого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Додаємо все, получаємо тридцять чотири. три додати чотири – сім. Число Творця. А воно число везіння. Розумієте, чому? Тому що повний цикл пройшов не шість, а сім, то число везіння. А чого ж так в Україні, е, уявляєте, чому ми так живемо? А тому що нам прапор, гімн і все затверджували хто? Комуністи. А хто вони такі? То нечисть. Нечисть, яка е, руйнувала людське. І вони нам затвердили, їх же було тоді двісті тридцять дев'ять. А як приймається закон, якщо закон приймається двісті двадцять шість, а їх було двісті тридцять дев'ять? Вони нам здали прапор, але через агентів, які з інших сторін, якби не комуністи, так само плюсували в тому питанні. То дуже тонко все. Тому що наш прапор небо і пшениця. Просто
Якщо ми його перевернемо, буде що?
сонце і вода.
Угу.
Тому що, от, Олег, Олег, дивіться, ви і я свого часу вчили в школі в третьому класі головний закон природи. Який? Кругообіг води в природі, так?
Води в природі.
Що ми бачимо в знаці Творця? Ми бачимо правило кольорів на землі.
Веселка, так?
Веселка. Сонце випаровує воду знизу в хмари. Хмари закривають сонце, щоб не палило землю. І хмари випадають знов вологою водою вниз на землю, зволожують її, і земля проростає зеленим. Посередині який колір? Зелений. Простий приклад. Америка.
Добре, але тут я добре, ми маємо його перевернути для того, для, ну чому?
Повернути вібрацію.
Повернути.
От, дивіться, от ви мудро сказали, я вам дуже вдячний за запитання, тому що дивіться, як відбувається.
Ми найкрутіша нація в світі, я вам то просто говорю, як воно є. То факт, ми зараз бачимо, що роблять наші воїни світла. Найкрутіша нація. Але нам поставили, щоб ми не були найкрутіші в матеріальному плані і в плані достатку, поставили нам символ, де вода заливає сонце. Раз. І ми е, використовуємо в гарному гімні, е, який має цей, ми використовуємо «Ще не вмерла в Україні і слава і воля, завтра помре». Питання просте. І ми використовуємо, ну, я думаю, що то богохульні слова, ми душу і тіло положимо за нашу свободу. Розумієте? Людина, яка співає ту пісню, він щиро готовий все віддати за нашу батьківщину, за нашу свободу. І, і то кайф, що в нас є такі люди. Але дивіться, як співається, ми душу і тіло положимо. А ми на початку що говорили? Хто нам вдихнув душу?
Дивіться, давно вже то, йдуть розмови про те, щоб змінити гімн. Навіть, здається, там хтось висував вже такий проект для того, аби змінити, змінити його слова.
Так.
Як би, на вашу думку, мав тоді звучати гімн?
До... Ні, ну, перше, однозначно треба розділити тіло і душу. Бо тіло ми лишаємо в землі, ми зроблені з глини, а душа до батька на суд розділити не можна лишати душу і тіло. От дивіться, от просто як для дитячого садочку, як воно працює. Да? Що робить нечисть? Вбиває найкращих. В нас вбиває найкращих. Ким вона вбиває? Зеками, отбросами, алкоголіками, наркоманами. Їх пачками сюди ложать. Хай їх загине в десять разів більше. Але наших загине все одно. Вони не вартують, наш один воїн, не вартує десяти тих орків. Мільйона не рахує. А вони таким чином нищать нашу націю. А вони таким чином виїжджають з України найгарніші жінки, найгарніші діточки. Бачите, як цікаво воно видавляє. Вода видавлює. Ну, прапор вібрує. Нам комуніст Кравчук сказав, що то є небо і пшениця. Ні. Пшениця три місяці зелена до колосків, а потім чомусь не синіє від неба, а жовтіє від сонця. Ми чомусь, якщо придивлятися в тому, що нам сказали небо і пшениця, то треба давайте наз... пере... переназвемо, як ви правильно сказали, е- соняшник. Давайте його небесник. А чого його соняшник? Чого ж не поміняли? Тому що він під сонцем. Тому що він, коли витиснемо сімочку, вона має колір сонця. Бачите, як цікаво все зроблено?